Так званий політичний офіс, який керував діяльність російської резидентури в Україні. серед задач офісу був пошук і вербування потенційних агентів, збір даних, інфільтрація своїх агентів до різних державних структур України, спектр діяльності широкий. Від агентурної до інформаційно-пропагандистської і псом та що. Фактично, це була справжня кратаформа, де вирощувалися агенти, а також офіс організовував переправлення в Україну а, спеціальної техніки для прихованого запису а, різних осіб. Стілкович готував для ФСБ інформацію а, про політичну складову в Україні, а, огляд рухів течії тенденції. На замовлення цього офісу проводилося багато соціологічних досліджень. Результати, які отрималися від двох соціологічних компаній в Україні, Сівкович передав ФСБ. Кулініч був топовим агентом РФ, і він передав інформацію про діяльність служби безпеки України після арешту Кулініча. ФСБ звинуватила Сілковича в провалі наймасштабнішої операції, яку вони планували не один рік. Сбу активно очищається від критів. Василом Маріком проведена колосальна робота по очищенню служби, і вона ще триває. На моїй пам'яті в службі це найефективніша проведена робота за весь час. Саме за каденцією Володимира Зеленського дійсно почуває справжня боротьба з держзрадниками. І випадок з колінічним, це свідчення цієї Борольберт. Ми проміжколегами називали його Кімом Філбі. Ну, хто, хто знає, той зрозуміє, чому це так. Тому що він, скажімо так, руйнував роботу зсередини. Ставити незрозумілі завдання, проводити там, чисельні наради, руйнувати морально психологічний клімат в колективі, то тобто, реально, і навіть виходячи з нашої освіти, скажімо, як колега казав, контррозвідувальні ознаки, це, ну саботування середини знищення Діючого ефективного органу зсередини. отрималася інформація, і ця інформація доповідалась безпосередньо кулінічу. Кулініч давав дозвіл, казав: або надсилаємо цю інформацію, або її там допрацьовуємо, доперевіряємо. Різні моменти були була інформація, яка дійсно потребувала допрацювання, доперевірки, до перевірки. Але коли в третій годині ночі черговий співробітник, який відповідав за надання цього інформаційного документа, доповів про те, що вже розгорнуті в бойовий порядок, це підтверджувалась і нарядами прикрдержавної прикордонної служби. Ця інформація, в супереч наказу голови служби, не була за вказівкою Кулініча, надана до центрального рану СБ України.